Уряд ухвалив рішення виділити постраждалим в аварії на Сумщині по п'ятдесят тисяч гривень, а родинам загиблих удвічі більше. Ще, відповідно, по десять і двадцять тисяч обіцяє обласна влада. Жахливий наїзд на нетверезого чоловіка, китайський самогубець на трасі та сутичка між водієм і пішоходом. Приголомшливі кадри з автошляхів дивіться в нашій щоденній добірці, яку підготував Павло Прядко.
Чи заснув або ж вирішив перевірити відбійника на міцність? Цей китайський власник двоколісного дивує. Чоловіка страшно покрутило. Власник відеореєстратора, що зафільмував жахливий момент, встиг загальмувати. А ось машина позаду – ні. Передивіться ще раз. З'ясувати, хто правий, а хто ні, просто на дорозі? Будь ласка, ці кадри тому підтвердження. Хлопець нібито перебіг пішохідним вже на червоне світло. Водій зробив зауваження і почалося. А вантажівка то залишилася без кермувальника. І тепер водієві треба наздоганяти свій транспорт. Неймовірно. А тепер приголомшливі кадри. Швидкість, виліт на зустрічну, удар. Чоловіка викидає з автомобіля, і тільки дивом легковик не налітає на голову кермувальника, який всього у кількох сантиметрах. І насамкінець ще одна моторошна ситуація на дорозі. Нетверезий чоловік вирішує перебігти трасу. Жах! Який удар! Кілька переворотів у повітрі! Та, на щастя, чоловік живий. Павло Прядко, ен те ен.